Моя самотність більше не моя. Помирати будеш, її з собою забереш. Все, що зараз маєш, мені лишаєш. А сама помираєш.
Я нещодавно робила прибирання вдома і знайшла в кімнаті ось цю дивну річ. Ось подивіться. У мене такої ніколи не було.
Лідія. За гороскопом Козеріг. Рік чорної водяної собаки. Дерево каштан, камінь малахіт. Козеріг собака – практична та поміркована людина, але при цьому співчутлива і небайдужа до чужих страждань.
Ви правильно зробили, що прийшли. Це дуже схоже на підклад.
Підклад?
Так. Зараз я перевірю і зможу більш точно сказати.
Що?
На жаль, у мене для вас погані новини. Це порча, і зроблена вона на біду, і на те, щоб ви втратили все, що маєте.
Але навіщо мені такого бажати? В мене начебто й ворогів немає. Та й з чоловіком Ігорем ніби все добре.
Лідусь, нарешті. Давай. Щось ти довго сьогодні.
На педраді затрималася, а що сталося?
Так. Сталося. І дуже серйозно. А сталося те, Лідусь, що я дуже скучив за тобою.
Фу, блін. Нащо так лякати?
Інка побігла на курси, її не буде десь до 9-ї, тому у нас є цілі 3 години побути разом. І, до речі, у мене для тебе є сюрприз. Опа. А?
Які красиві.
Ось ці буси вам чоловік подарував.
Так.
Дайте їх мені.
Вони зроблені з вашого каменю, з малахіту, і увібрали в себе вашу енергетику та енергетику вашого чоловіка.
Ви думаєте, що це мій чоловік? Навіщо це йому?
Зараз я проведу ритуал і скажу, чи має відношення до цієї порчі ваш чоловік. Камінь до каменю, нитка до нитки, кільцем замкнене, пеленою закрите. Відтепер мені проявиться, на світло вийде. Ваш чоловік приховує від вас якусь таємницю.
Таємницю? Але що за таємницю? У нього є інша жінка.
Я бачу жінку, поява якої змінила життя вашого чоловіка і впливає на ваше життя. Від цієї жінки йде сильна ненависть до вас.
Але хто ця жінка, ви мені можете сказати?
Поки що ні. Але бачу, що ця людина намагається забрати у вас все. Кожна голка означає сферу вашого життя. Кохання, здоров'я, гроші та вдачу.
А це можна якось виправити?
Так, зараз я нейтралізую дію цієї порчі. В колі вогню запечатую, правду відкриваю.
Що це?
На жаль, поки що я не можу цього зробити. Не можу позбавити вас цієї порчі. Адже ви принесли мені не всі заговорені голки.
Як не всі? Я ж їх навіть не торкалася. Скільки було, стільки я їх принесла.
Частина цієї порчі знаходиться в вашій квартирі. Вона нищить сімейний затишок і хтось постійно її підживлює. Треба знайти всі заговорені голки, і тоді я зможу вам допомогти.
Лідія була шокована моїми словами. Відшукати невеличку голку у квартирі здавалося жінці неможливим.
Мам, я вдома.
Інуль, іди сюди, я на кухні.
Мамуль, вітай мене! У мене крута новина. Мене відібрали для участі в англомовному таборі. І якщо я здам іспити, я на місяць поїду в Лондон. Ти щось за мене не рада?
Ну, звичайно, рада, і це дуже круто. Вітаю! Але ж потрібно ще іспити скласти, так?
Ну, я сподіваюся, ти мені в цьому допоможеш. Буде дивно, якщо донька вчительки англійської мови не здасть іспит з англійської мови.
А, ну так. А, тільки якщо донька вчительки буде старанно вчитися.
Так.
Так. Ти голодна?
Як лев.
Добре, тоді зараз я тебе погодую. Інуль, я хотіла тебе дещо спитати.
Ну?
Пам'ятаєш, я на тиждень їздила до бабусі.
Так.
А ти не пам'ятаєш, до нас хтось приходив?
Оце ти спитала. Тьоть Свєта заходила, але ж ти сама попросила її зайти.
Так.
Журнали шкільні забрати. Ну, Маринка забігала.
Може, хтось із татових знайомих?
Точно. Пам'ятаєш той день, коли я до школи не пішла? Тоді приходила співробітниця тата. Сказала, що тато попросив її заїхати завести документи.
Тьотя Наташа.
Ні, я її раніше ніколи не бачила. Ще така дивна була.
Добрий день. Я від Ігоря Валерійовича, він попросив занести документи.
А, ну добре. Ну, проходьте так. Я чайник поставила, може, вам каву чи чаю?
Чаю, якщо не складно.
Добре, проходьте, проходьте. Проходьте, сідайте.
Затишно тут у вас.
Так, я зараз.
А ти не пам'ятаєш? Вона нічого з собою не приносила.
Ну, я ж кажу, документи, рюкзак, папка в руках була, правда, вона її потім з собою і забрала. І взагалі, чого це ти допит влаштувала?
Давай краще, поки вечеря готується, ми з тобою повторимо тему, яка мені важко дається, бо часу ж до іспиту зовсім мало.
Інуль, давай не зараз. Голова зовсім іншим забита.
Ну да, хіба ж мій іспит це так важливо? Блін, да чому на мене завжди всім плювати? Дякую, я їсти не буду.
Лідію здивував раптовий вибух емоцій доньки. Вона згадала мої слова, що хтось намагається зруйнувати її сімейний затишок за допомогою порчі. Жінка була впевнена, що підклад зробила дівчина, про яку говорила донька. Так і не знайшовши жодної голки, Лідія вирішила з'ясувати у чоловіка, яка саме співробітниця приходила до їхньої квартири.
Коханий,
Що?
а не підкажеш, хто тобі документи з роботи приносить, коли мене немає?
Що? А. Інка вже донесла. Слухай, я поняття не маю, хто це і чого вона приходила. У нас на роботі такої практики немає. Може, дівчина помилилася поверхом або квартирою.
Просто помилилася?
Прикинь, таке буває. Слухай, сонце, давай спати. Я за день так набігався, з ніг валюсь.
Лідія зрозуміла, що чоловік приховує правду, але не стала влаштовувати сцен. Вона вирішила відкласти розмову до ранку. Жінка почувалася дуже неспокійно, а вночі їй наснився страшний сон. Наступного дня Лідія подзвонила своїй подрузі Наталі, яка працювала разом з її чоловіком, і попросила про зустріч.
Так про що ти спитати хотіла?
Мені здається, у Ігоря є коханка.
Коханка? У Ігорька.
Мені здається, це хтось на роботі. Я коли була у батьків, Інка незаплановано дома залишилась. Так приходила якась, ніби документи приносила.
Ні, ну на роботі у нього точно роману ніякого немає, я б про це знала. А як вона виглядала?
Інка казала, така висока, струнка, білявка.
Можливо, це хтось зі стажерок? Але вони у нас пробули лише 2 тижні і потім повернулися до себе до інституту.
Значить, збрехала та дівка.
Та не бери в голову. Ну все, я побігла. Зустрінемося ще.
Ага.
Лідія зрозуміла, що знайти суперницю буде дуже важко, тому вона вирішила простежити за чоловіком.
Доброго дня.
Доброго.
Проходьте до нашого кафе.
Ага, дякуємо.
Минуло майже півгодини. Жінка чекала на вулиці і не знала, як їй вчинити. Вона не хотіла влаштовувати скандал та ганьбитися на людях. Проте, коли чоловік з дівчиною вийшли з кав'ярні, Лідія була готова просто накинутися на них.
Я не часто в кафе хожу.
Угу.
З вами все добре? Може викликати швидку?
Ні, все добре, дякую.
Ви впевнені?
Так, все добре, зі мною все добре. Ідіть.
Лідія почувалася зовсім розбитою. Вона ніяк не могла дочекатися, коли Ігор повернеться додому.
Привіт. Вибач, я затримався.
А не підкажеш де? Хоча ні, мовчи. Бо якщо ти мені знову почнеш брехати про роботу, я за себе не відповідаю.
Воно все так складно.
Так, складно. Правду завжди складно казати. Коханок же набагато простіше заводити.
Ти все не так зрозуміла. Це все у минулому, я клянусь.
Мовчи. Як ти міг? Ти?
Я краще у вітальні лягу. Ранком поговоримо.
Ну й вали! А! Що це таке? Ось, я знайшла її у нашій подушці. Тепер ви мені можете допомогти?
Зараз подивимось. Колі вогню запечатую. Правду відкриваю. Ні, це не останній підклад. Є ще щось. Зараз я подивлюсь. Всі ці голки заговорювались на різні сфери вашого життя. Ось ці чотири, як я вже й казала: кохання, здоров'я, гроші та вдача. Та, яку ви принесли, має залишити вас самотньою. Але є ще щось, над чим проводили ритуал пізніше, ніж над цими голками. Тому я одразу й не побачила.
5 і 1. Отже, голок заговорено 6. 5 ви вже знайшли. Лишилась остання, шоста. І вона найважливіша, адже її заговорили на смерть.
На смерть? Я що, помру?
Поки вона не в квартирі, її дія не така сильна. Все ще можна виправити. Головне не допустити, щоб її принесли в ваш дім.
Мам, я побігла.
Добре. А ти куди?
Я зараз на треньку, а потім зайду за Маринкою, і ми ввечері повернемось готуватися до іспиту.
Разом сюди?
Ну, так, сюди, а куди ж іще? Ти ж обіцяла нам допомогти.
Я тобі обіцяла. От разом увечері позаймаємось, а Маринку не треба кликати.
Мам, ну ми з 5 класу разом всі уроки робимо.
От і досить вже разом. Час своєю головою думати. І взагалі мені не подобається, коли нас в домі чужі люди ошиваються. Зрозуміла?
Чужі люди? То може і мені краще додому не приходити, щоб тебе не турбувати? Нормально. Дожились! Мені вже і подругу додому привезти не можна.
Інна!
Та дістала вже мене, відчепись від мене, я краще у Маринки поживу. От її батьки мене не виженуть.
Інна, чуєш ти? Інна! Блін. Ти?
Нам треба поговорити.
Поговорити. Що мені з тобою говорити, шльондра? Так ну давай, пішла звідси. Не соромно сюди приходити.
Відчепіться від мене, я й сама піду.
Іди, шльондра. Ось, оцю голку я сьогодні знайшла у себе в одвірку. Сподіваюсь, вона остання, бо в мене вже сил зовсім немає.
В колі вогню запечатую, правду відкриваю. Так, ви дуже вчасно її знайшли. Зараз я зможу зняти дію цієї порчі. Що від неї взяли, сьогодні ж поверніть.
За синє море, за темний ліс. Під далекий камінь темні сили ховаються, сюди не вертаються.
І що тепер?
Я більше не бачу на вас смертельної порчі. Але біда в тому, що ось ця людина може не зупинитися. Ось ці карти говорять, що між вашим чоловіком та тією жінкою існує якась давня таємниця.
Вони що, давно разом?
Ви дуже скоро дізнаєтесь всю правду. І лише тоді, коли вона вийде на поверхню, загроза для вашого життя мине остаточно. Але ви маєте проявити мудрість та терпіння.
Мамуль, привіт.
Привіт.
Вибач мене, не знаю, чого я так зірвалась. Ну, не хочеш бачити Маринку, ну і ладно.
Ну все, це ти мені вибач. Добре.
А на тебе чекає сюрприз. Тільки ти спершу зайди, будь ласка, на кухню.
Сподіваюся, щось хороше.
Привіт.
Привіт.
Я хочу перед тобою вибачитись.
Угу.
Мені потрібно тобі дещо пояснити. Давай присядемо.
Ігор, не тягни.
У мене дійсно була коханка, але давно, 20 років тому. Ми з тобою ще не одружилися, тільки зустрічались. І я тоді одночасно крутив з двома дівчатами. І коли настав момент обирати, я обрав тебе. А ту Нелю покинув. І тільки нещодавно виявилося, що вона була вагітна і народила доньку.
Доньку. Твою доньку.
Так. Я нічого не знав аж донедавна. Галіна прийшла до мене на роботу начебто у якості стажерки, а потім призналася, що вона моя донька. Я спершу не повірив, поїхав до Нелі, і це виявилося правдою. Пробач, я не знав, як тобі це сказати.
Тобто, та дівчина, з якою я тебе бачила, твоя донька.
Знаєш, я подумав, що безглуздо приховувати правду. І вирішив вас познайомити.
Ну, що, ви вже все з'ясували? Мам, у мене тепер є сестра. Це ж круто.
Кохана, знайомся. Це моя донька Аліна.
Дуже приємно. Хоча й несподівано.
У той момент Лідія згадала мої слова, що вона має бути мудрою і терплячою. Тоді загроза для її життя та сімейного щастя мине.
Ну, і що, давайте за стіл?
За стіл?
Так, ми у вітальні накрили. Пішли?
Так. Дійсно. А? За стіл?
Так, за стіл.
Вибачте мене, будь ласка.
Навіщо? Ти мене ледь не вбила.
Я просто ненавиділа вас усе життя. Через вас я залишилася без батька і я просто хотіла помститися.
Все. Досить. Мені, звичайно, це все дуже важко прийняти. Але я розумію твої почуття. І зрозумій ти мене. Я ні в чому не винна. Я нічого не знала ні про тебе, ні про твою матір.
Я розумію. Пробачте мене, якщо зможете.
Дівчата, де ви? Ми чекаємо на вас.
Добре. Ми ж йдемо. Так. Пішли.
Лідія зможе вибачити Аліну та прийняти її як нового члена родини. Вони з Ігорем будуть довго та щасливо жити разом. Інна та Аліна знайдуть спільну мову і будуть товаришувати. Якщо в себе вдома ви знайшли якусь невідому річ, ймовірно, це може бути підклад. Ніколи не беріть її голими руками. Заметіть цю річ віником або ж візьміть рукавицями, віднесіть на перехрестя і спаліть. Якщо підкладом виявиться голка, обов'язково позбудьтеся її, кинувши в проточну воду.